Про свою роль у відкритті провадження і створенні експертних висновків щодо нього, вона навіть не посоромилася публічно заявити на власному сайті гордість, мабуть, за виконану російську спецоперацію. Подумайте про це ще раз. Людина, яка працює за російською методичкою і риторикою, ініціює кримінальне провадження проти людей, які навпаки викривають російську загрозу і звинувачує їх у симпатіях до Росії. Це вже не парадокс. Це абсурд, що доведений до рівня інституційного інструменту. По суті, проведена Кременновської операція це юридична диверсія, атака на національну безпеку України. що оформлена в стилі методичок ФСБ та Рацирсу. Її кінцева мета знищити рух «АллатРа». Діяльність якого розходиться з інтересами російських владних структур, чиї накази виконує Кременовська. Пізніше, 2023 року, за цим же сфальсифікованим провадженням, буквально за один день було проведено понад 70 обшуків в учасників руху Аллатра. І ось що дійсно викликає тривогу. Кримінальні провадження проти низки учасників Аллатра досі не закриті. Виникає закономірне запитання чому так? Можливих відповідей, як мінімум, дві або агент Рацирсу Ірина Кременовська настільки майстерно вводила в оману українські силові структури, маніпулюючи налагодженими каналами та успішно позиціонуючи себе в ролі експерта. Або, і це набагато цікавіше. Українські правоохоронці свідомо дали їй простір для максимального розкриття потенціалу, щоб відстежити структуру її дій, виявити агентів, зв'язки та методи проникнення.